Всім доброго дня! Я вас вітаю на каналі Некуций. Я ходив на шопінг і купив собі отаку штуку. Називається тапалапа. Ми її з вами будемо розпаковувати. І я зараз вам покажу, як це буде. От. Дивіться, ми її дістаємо. Ой, яка вона липкенька. Все до неї це приліпає. Ось як вона називається, я не забула, але дивіться. Оці пупиришки м'якесенькі. Дивіться. Я їх зараз. Дивіться. Я їх зараз просто отак, дивіться. Беру, приліпляю до тапалапи. І отак. Раз, два, три, чотири. І отак, так можна їх приліпити. Ну, дивіться, я вам даю пораду. Можна їх отак приліпити, коротше. І буде воно все якби в цих штучках. А так, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і нажимайте на дзвіночок. Пока! Давайте мені п'ять. Раз.